Американці більше не хочуть підтримувати військові потуги Києва у війні з Росією. Натомість Зеленський, як і його оточення, замість завершення бойових дій, прагнуть ескалації. Для того навіть жінок мобілізувати почнуть. Це чергова порція кремлівських фейків, яку пропагандисти поширюють, зокрема, із нагоди візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки та важливих зустрічей з партнерами під час презентації плану перемоги. Що брешуть кремлівські фейкороби нині, розкажемо далі. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA. І перед тим, як говоритимемо по темі, запрошую поставити вподобайку цьому відео і обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Президент України Володимир Зеленський прибув до США, де планує, з-поміж іншого, презентувати партнерам план перемоги України у російсько-українській війні. Документ, реалізація якого вимагає рішучих дій, лідер нашої держави хоче показати чинному президенту Байдену, а також потенційним його наступникам Гарріс та Трампу. Хоча останній не горить бажанням зустрічатися із Зеленським, якого вважає, цитата, продавцем ідеї війни. Щоб завадити Україні презентувати партнерам план перемоги, що базується на нормах міжнародного права, Кремль запускає низку фейків, де говорить про послаблення підтримки України Заходом та водночас бажання української влади воювати до останнього. Зокрема, щоби переконати аудиторію у першому твердженні, у російських так званих ЗМІ поширюється новина про те, що США нібито висловлюють небажання підтримувати Україну і виступають проти фінансування, цитата, конфлікту в Україні за рахунок бюджету Вашингтона. Таку заяву зробила членкиня Палати представників Конгресу США від Республіканської партії Марджорі Тейлор Грін. Натомість у заголовках російських новин ця цитата перетворилася на заяву Конгресу США або навіть на думку більшості американців. Аналітики проєкту StopFake дослідили тему і визначили, що таке твердження насправді не відповідає дійсності. По-перше, заяву озвучила конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, яка відома поширенням наративів пропаганди Кремля, а також усіляких конспірологічних теорій. Колеги по Конгресу навіть пропонували жартома зробити Марджорі послом Путіна у Конгресі. До того ж, заяви Тейлор Грін не відображають реальну громадську думку американців щодо необхідності продовжувати підтримувати Україну. Наприклад, опитування Economist YouGov Poll, яке постійно відслідковує настрої американців в контексті війни Росії проти України, показує, що хоча протягом дві тисячі двадцять другого — двадцять четвертого років громадська думка зазнала певних змін, тенденція в цілому залишається однаковою. двадцять п'ять відсотків опитаних хочуть збільшити розмір військової допомоги Україні. Дані за серпень нинішнього року. двадцять сім відсотків підтримують необхідність залишити той самий рівень військової допомоги, що і зараз. І двадцять вісім відсотків виступають за зниження військової допомоги. Те саме опитування показує, що через два роки після початку повномасштабної війни більшість американців зберігають сильну симпатію до українців. шістдесят три відсотки такої думки і лише три відсотки симпатизують Москві. Опитування інших компаній показують схожу тенденцію підтримку та симпатії до України.
Необхідність продовження надання військової допомоги. Крім того, пропагандисти запустили у медіа маніпуляцію, нібито Пентагон не встигне використати майже шість мільярдів доларів із виділених на допомогу Україні коштів до кінця фінансового року. Фейкороби активно поширюють інформацію, засновану на брифінгу представниці Пентагону Сабріни Сінг. У матеріалах із посиланням на дані американського оборонного відомства повідомляється, що Україна нібито скоро втратить фінансову підтримку з боку США, а далекобійні американські ракети, цитата, не здатні переламати ситуацію на полі бою на користь Києва, що зводить на нівець план перемоги Зеленського. Аналітики СтопФейку вказують, що такі маніпулятивні новини ґрунтуються на прес-брифінгу представниці Пентагону Сабріни Сінг наприкінці вересня нинішнього року. У Сполучених Штатах завершується саме фінансовий рік і водночас закінчується термін використання виділеної фінансової допомоги Україні для протистояння російській армії. Йдеться про майже шість мільярдів доларів з програми президентських повноважень пі ді ей, згідно з якою можна надавати Україні зброю з американських складів. Ці повноваження дозволяють президенту без схвалення Конгресу в терміновому порядку постачати оборонні товари та послуги із запасів Міністерства оборони США іноземним державам та організаціям у разі непередбачених обставин. Від серпня дві тисячі двадцять другого року адміністрація президента США використала ці повноваження сорок дев'ять разів для надання військової допомоги Україні. Оскільки пі ді ей є повноваженням, а не джерелом фінансування, після повідомлення Конгресу не існує так званого терміну придатності для надання оборонних статей та послуг до зазначеної вартості. Тобто будь-який додатковий простір у раніше зазначених пі ді ей, визначений у результаті перерахунку Міністерством оборони вартості попередніх таких програм, залишається доступним для України, незалежно від закінчення фінансового року, наголошується у роз'ясненні Державного департаменту США. Тому на брифінгу Пентагону у вересні цього року, відповідаючи на запитання про те, чи залишиться Україна без підтримки американських союзників після завершення фінансового року, Сабріна Сінг запевнила, що Пентагон має намір використати для України, цитата, кожен долар і цент з цієї суми. За словами речниці, адміністрація разом з Конгресом працюють над продовженням необхідних повноважень та не прагнуть залишати Україну без фінансування. Ми справді плануємо використати всю суму, яку ми виділили. Ми маємо намір використати кожен долар і цент. Зараз ми працюємо з Конгресом, щоб розширити ці повноваження. У Конгресі є двопартійна згода, що ми продовжуватимемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ви бачите це в обох партіях, тому я думаю, що є угода про те, що ми й надалі підтримуватимемо Україну. Ми зараз працюємо з Конгресом, наголосила Сабріна Сінг. Російські ЗМІ зманіпулювали іншим висловлюванням представниці Пентагону щодо дозволу Україні завдавати ударів американським далекобійним озброєнням по об'єктах у глибині Росії. Сінг зазначила, що поки що позиція США залишається незмінною.
Проте, цитата, є широка єдність і згуртованість із європейськими країнами, Сполученими Штатами та іншими партнерами і союзниками по всьому світу, коли справа доходить до того, щоб Україна мала те, що їй потрібно на полі бою, щоб повернути свою суверенну територію. Водночас Сінг зазначила, що самі лише далекобійні ракети насправді не стануть срібною кулею проти російської армії. У таких питаннях потрібен комплексний підхід, вважає представниця Пентагону. Це те, як вся зброя, всі системи пов'язані разом і як українці використовують їх разом на полі бою. Отже, знову ж таки, це не просто одна система, яка з'явиться і раптово відбувається певна ситуація Ікс, і вони змогли повернути всю свою суверенну територію. Це не срібна куля. Ми говоримо про те, як усі системи працюють разом. Ви говорите про системи США, системи НАТО, різні європейські системи та старі радянські системи, які працюють разом. І це виклик. Українці продовжують використовувати всі ці різні типи можливостей на полі бою і, як і раніше, дуже успішно це роблять. Але це не про одну систему чи можливість, яка буде цією срібною кулею, зазначила Сабріна Сінг. Російська теза про марність західного озброєння на полі бою в Україні – це продовження масштабного кремлівського наративу щодо військової допомоги союзників України. Російські ЗМІ посилено розповсюджують дезінформацію про постачання західного озброєння в Україну, намагаючись довести неефективність західної допомоги, поставленої нашій державі для відбиття атаки з боку окупантів. Кремлівські пропагандисти прагнуть зобразити президента України не як лідера країни вільного світу, а як невдаху зі шкідливими звичками та залежностями, який їздить світом і випрошує фінансову допомогу. Для дискредитації Зеленського заводять стару платівку. Мовляв, політик має пристрасть до певних заборонених речовин. Якби я хотіла подивитися на людину із залежністю від певних речей, я б прогулялася Тіхуаною. Так свою відмову від візиту в Україну нібито прокоментувала новообрана президентка Мексики Клаудія Шейнбаум. Новину поширила низка проросійських акаунтів у мережі з коментарями на кшталт «Чудово сказано, мудра жінка» та «Скоро увесь світ так буде говорити». Новина отримала значне охоплення, зокрема одну з публікацій користувачі X, а колись Twitter, поширили понад тисячу вісімсот разів. Однак ця новина фейк, доводять аналітики вище згаданого проекту StopFake. Першим вкид поширив акаунт Вікс, який підписаний як Ольга Базова і має виразно проросійське спрямування. Хоча в описі цього профілю вказано доволі розмите формулювання. Спеціалізуються на гумористичній політичній аналітиці, викритті лицемірства та сатирі. У відповіді на власний пост авторка акаунту навіть зазначила, що це жарт і президентка Мексики не робила таких заяв, однак контекст повідомлення швидко був втрачений, а тому значна частина аудиторії сприйняла заяву саме так, як цього хотів кремлівський агітпроп, та поширила новину уже без цього уточнення. Насправді, новообрана президентка Мексики Клаудія Шейнбаум дійсно відхилила запрошення відвідати Україну, однак пояснила вона це тим, що не планує багато мандрувати на посаді, оскільки хотіла б сфокусуватися на внутрішньополітичній ситуації, тому відвідуватиме тільки найважливіші міжнародні заходи.
Шейнбаум також додала, що продовжить політику свого попередника невтручання у справи інших країн, а також підтримуватиме мирне врегулювання усіх конфліктів. Раніше Міністерство закордонних справ Мексики надіслало Володимиру Путіну запрошення на інавгурацію нової президентки, однак замість нього церемонію відвідає інший представник Р Ф. Оскільки Мексика визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, який ще дві тисячі двадцять третього року видав ордер на арешт Путіна, Україна звернулася до держави із закликом заарештувати російського президента у разі його приїзду. Однак мексиканська сторона відхилила і цей запит. Пропагандисти путінського режиму прагнуть показати світовій спільноті, що саме Україна, а не Росія, хоче продовжувати військовий конфлікт. Зокрема, проросійські джерела стверджують, що голова Офісу президента України Андрій Єрмак вважає головним завданням для нашої держави втягнути НАТО у пряме протистояння з Росією. Як повідомляють пропагандисти, саме це дозволить Україні вступити до Альянсу та виграти нинішню війну. Альтернативних сценаріїв нібито немає, резерви та техніка перебувають на критичних показниках. Затяжну війну Україні не витримати, а отже, цитата, треба шукати формати для ескалації війни та провокацій Кремля. Насправді, українське військово-політичне керівництво навпаки прагне завершення війни, до того ж на справедливих для країни умовах. Про це пишуть у Центрі протидії дезінформації. Україна не має намірів втягувати НАТО в безпосередній конфлікт із Росією. Однак українська влада просить всебічно підтримувати нашу країну, аби та могла продовжувати давати відсіч рашистам та зрештою завдати поразки Москві. Подібними повідомленнями Росія звинувачує владу України в ескалації війни. Також пропагандисти апелюють до критичної кількості резервів і техніки і начебто нездатності України воювати тривало. Однак міжнародні партнери продовжують військовим і фінансовим шляхом допомагати українській державі, а завдяки Курській спецоперації Збройних сил України театр воєнних дій перемістився і на території Росії. Відповідно, самому Кремлю може бути невигідно продовжувати цю безпідставну, нічим не спровоковану війну, тому там і шукають шляхів її припинення на недоброчесних і невигідних для України умовах. Кремлівські фейкороби хочуть донести світові меседж, що навіть дозвіл бити по території Р Ф далекобійною зброєю, якого Україна досі не отримала, не дасть нашій стороні переваг, а навпаки спровокує Росію на більш агресивну відповідь. Аналітики Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О відзначають, окупанти на своїх ресурсах поширюють інформацію, начебто шведський публіцист Мац Нільсон на своїй сторінці Вікс написав: судячи з усього, Європарламент закликав країни Є С зняти обмеження на завдання Києвом дальніх ударів по російській території. Погана ідея, Росія дасть жорстку відповідь, використовуючи значно потужнішу зброю. Насправді, дозвіл України завдавати ударів по військових цілях на російській території був би логічним кроком на шляху зміцнення її обороноздатності у цій війні. До того ж, твердження про так звану жорстку відповідь Росії служить для залякування, а ескалація з її боку триває незалежно від того, що робить Україна.
А ще пропагандисти Кремля цитують ірландського журналіста Чея Боуза, який на своїй сторінці в тому ж таки Ікс писав: «Минуло п'ять років після того, як він, Зеленський, пообіцяв українцям, що закінчить війну і покладе край корупції». Направду, ці слова просувають наративи російської пропаганди для перекладання відповідальності за знищення України з Кремля, власне, на українську владу. Але рашистів не зупинити, тому у мережі несеться вкид про те, що в Україні нібито ухвалено новий закон, що зобов'язує всіх жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років стати на військовий облік. На відео можна побачити напис «Жінок мобілізуватимуть», а ведуча заявляє: «Ну все, дівчата, шикуйсь струнко. Українки тепер військово зобов'язані на рівні з чоловіками». Користувачі соцмереж емоційно відреагували на цей сюжет, залишаючи коментарі на кшталт: «Це тотальне знищення нації, про захист країни вже не йдеться. Тепер навіть жінки бояться вийти на вулицю. Що ви хотіли? Чоловіки закінчаться, залишаться лише жінки, це питання часу». Насправді, аналітики проекту StopFake відзначають, що відео з програми «Надзвичайні новини» на каналі ай сі ті ві подібного змісту є. Там ведуча Вікторія Сеник повідомляє про набрання чинності новим указом, згідно з яким жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають стати на військовий облік. Також у ролику з'являється кореспондентка Юлія Хижняк, яка приміряє військову форму. Однак цей відеоролик не відображає реального перебігу подій. На сьогодні українським законодавством не передбачено обов'язкової мобілізації жінок. StopFake вдалося з'ясувати, що відео, яке розповсюджується пропагандистами, є частиною сюжету програми «Надзвичайні новини» ще від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року, тобто до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У програмі йшлося про розширення Міністерством оборони України переліку спеціальностей та професій, після отримання яких жінки віком від вісімнадцяти до шістдесяти підлягають військовому обліку. Пропагандисти Кремля свідомо вирізали із контексту фрагмент відеосюжету, в якому ведуча стверджує, що українки нібито стали військово зобов'язаними на рівні з чоловіками, і висловлює сумніви щодо готовності держави реалізувати такі рішення на практиці. Це створює хибне враження про те, що до законодавства України нібито були внесені зміни, які незабаром призведуть до мобілізації усіх жінок. Варто зазначити, що нові випуски програми «Надзвичайні новини» на телеканалі ай сі ті ві перестали виходити ще влітку дві тисячі двадцять другого року, а кореспондентка Юлія Хижняк, яка згадується в ролику, згідно з її резюме, завершила роботу на ай сі ті ві у березні дві тисячі двадцять другого. В антиукраїнській пропаганді кремлівці не мають жодних червоних ліній, тому поширюють тези навіть про те, що Україна закликає Захід використовувати свою територію для випробування зброї, зокрема біологічної. Як доказ наводять виступ колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного на Русі Land Warfare Conference дві тисячі двадцять четвертого року у Лондоні, де нині Валерій Залужний працює надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. Під час заходу він нібито закликав західних партнерів використовувати територію України як полігон для випробування нової зброї. Насправді це неправда. Валерій Залужний не закликав до випробування біологічної зброї. Україна не виробляє і не застосовує зброю такого типу. двадцять другого та двадцять третього липня цього року у Лондоні дійсно пройшла вище згадана конференція Land Warfare Conference, присвячена безпековим викликам у Європі після повномасштабного вторгнення Ер Еф в Україну. На конференції виступив повноважний посол України у Великій Британії та колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Повний текст своєї промови він опублікував у своєму телеграм-каналі. Наприкінці свого виступу Залужний вказує, що Україна знаходить способи виживати та створювати технології, проте не може їх масштабувати. Водночас партнери мають ресурси, але не мають досвіду їхнього практичного застосування. Тому в цьому напрямку потрібна співпраця, проте він не згадує про жодну біологічну зброю. Сьогодні, як ніколи, саме в Україні знаходять способи виживати і створювати технології, але зі зрозумілих причин вони не можуть масштабуватися. З іншого боку, у наших партнерів є ресурси, але немає прикладного та практичного поля для їхнього випробування. Тільки разом ми можемо ефективно використати ресурс, адже час більше не працює на нас, сказав Валерій Залужний. Таким чином, колишній головнокомандувач не закликав використовувати Україну як полігон для випробування біологічної зброї. Він лише вказав на потребу технологічної співпраці між Україною та її західними партнерами для протистояння рашистам. На цьому поки що все. Традиційно просимо і закликаємо вас, не вірте всьому, про що повідомляють у мережі. Перевіряйте інформацію та, звісно ж, дивіться ptv. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!